Дослідження, проведене соціологічною службою Центру Разумкова спільно з Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва з тридцятого березня по четверте квітня дві тисячі дванадцятого року. Було опитано дві тисячі дев'ять респондентів віком від вісімнадцяти років у всіх областях України, Києві та Автономній Республіці Крим за вибіркою, що репрезентує доросле населення України за основними соціально-демографічними показниками. Теоретична похибка вибірки не перевищує дві цілих три десятих відсотка з ймовірністю нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Фінансування опитування здійснювалося проектом «Юнайтер». Якби парламентські вибори відбувались сьогодні, в них готові взяти участь майже сімдесят вісім відсотків українців. Із них сорок три відсотки обов'язково, тридцять чотири з половиною скоріше за все. Серед причин, що спонукають до голосування, у сорока п'яти відсотків відчуття громадянського обов'язку, побоювання, що хтось інший може скористатися їхнім голосом – тридцять чотири відсотки, та наявність серед партій та кандидатів тих, кого б захотілося підтримати – двадцять два відсотки. Основними причинами відмови від участі у виборах є насамперед те, що ці люди не бачать жодної партії чи кандидата, за яких було б варто голосувати – тридцять дев'ять відсотків. Невіра у чесність виборів – двадцять два відсотки. Відсутність інтересу до політики – дев'ятнадцять відсотків. Впевненість, що Верховна Рада все одно нічого не вирішує – дев'ятнадцять відсотків. Якби вибори відбулись у першій половині квітня дві тисячі дванадцятого року, до Верховної Ради пройшли б Партія регіонів – двадцять чотири з половиною відсотки, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – шістнадцять цілих вісім десятих відсотка, Політична партія «Фронт змін» – одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка, Партія «Удар» Віталія Кличка – дев'ять цілих десять сотих, Комуністична партія України – п'ять цілих шість десятих відсотка, не визначились із вибором – вісімнадцять відсотків. І ще до початку перегонів високий рівень недовіри до чесності виборів. тридцять сім відсотків населення припускає, що результати можуть бути перекручені. І ще двадцять чотири відсотки впевнені, що результати будуть перекручені. Переконані у цілковитій чесності наступних виборів лише шість відсотків, і ще двадцять чотири відсотки вважають, що будуть окремі порушення, які не вплинуть на загальний результат. Найбільш дієвою, вважають респонденти, під час виборів буде присутність західних спостерігачів – сорок відсотків. Спостерігачам від українських громадських організацій довіряють тридцять п'ять відсотків, українським спостерігачам від партій та кандидатів – тридцять чотири відсотки, міжнародним спостерігачам від країн ес ен де – двадцять з половиною відсотків. Певні, що від усіх спостерігачів немає жодної користі – двадцять один відсоток респондентів. Однозначно засуджують голосування за гроші п'ятдесят шість відсотків громадян. Ще двадцять сім відсотків ставляться до цього негативно, але з розумінням. А одинадцять відсотків ставляться до продажу свого голосу цілком позитивно.
Готових продавати голоси задешево мало. три відсотки влаштовує ціна до двохсот гривень. Від двохсот до трьохсот – два відсотки, чотири – від трьохсот до п'ятисот гривень, а найбільше – дванадцять відсотків тих, хто оцінює свій голос у суму понад п'ятсот гривень. Громадяни хочуть більше знати про тих, кого обирають. шістдесят один відсоток підтримують ініціативу громадських організацій щодо надання виборцю інформації про кандидата. Водночас це вплине на вибір тільки близько двадцяти одного відсотка виборців. Для сорока семи з половиною це цікаво, але вони не готові сказати, чи вплине це на їхній вибір.